Відтепер українські банки можуть блокувати картки своїх клієнтів, але у тому випадку, якщо операція з коштами, на їхню думку, виглядає підозрілою. Національний банк України дозволив це після того, як у минулому році почастішали випадки шахрайства з електронними грошима.
Останнім часом в Україні збільшилась маса електронних грошей, тому і шахраї активізувались, кажуть в Асоціації банків. Щодня з'являються нові технології, які дозволяють забирати кошти з одних рахунків на інші. За останнім розпорядженням НБУ, саме за такими операціями тепер банки стежитимуть пильніше.
Вдруг у вас все деньги, весь остаток уходит в пользу какого-то нерезидента, да, там Джона Пупа из Франции, вот, который вы никогда таких платежей не проводили. Да, там, то, в принципе, банк имеет право, и на сегодня Нацбанк требует, чтобы стали такие программы, которые блокируют такие платежи. И если это действительно вы, как бы, то вам позвонит специалист колл-центра, или же вы обратитесь в любое отделение банка, которое выпустило вам эту карту, с разъяснениями, что это за платеж, и вы являетесь инициаторами ваших выплаты этих денег.
Також клієнт не зможе перевести гроші за кордон, поки не надасть документ про підтвердження, що має там бізнес чи родичів. Фахівці радять нікому не повідомляти пін-код своєї картки, а також не відповідати на електронні листи з банку.
Банки никогда не требуют индивидуальных данных в электронном виде. То есть, если нужно будет уточнить какие-то данные, вам позвонят, вас пригласят, и уже там оператор банка, специалист, как бы все данные уточнит. Да? Следующее, что еще не нужно делать, также само не нужно отвечать на смс-ки.
Якщо ваша картка не дозволяє провести операцію, телефонуйте до кол-центру. Цей телефон завжди повинен бути в пам'яті мобільного. Він зазвичай є і на картці. Якщо ж виявили, що гроші зникли, треба негайно писати заяву до міліції. У банках також радять оформити окрему картку для покупок в інтернет-магазинах. Так ви теж убезпечите свої електронні гроші. Олена Петроченкова, Денис Єлисавенко, новини 11 каналу.